Понад сто людей на Полтавщині за тиждень подали заявки на вступ до гвардії наступу. Скільки з них відібрали для служби?
Саме тяжке це було якось з- з- бачити, як мати переживає, і зробити цей вибір.
В обласному центрі десятого лютого тролейбуси відновили роботу у звичайному режимі без перерв. Як працюватимуть надалі?
Хай буде наша перемога, тоді хай цілий день їздять.
На Полтавщині за січень не зросла кількість звернень до онкодиспансеру. Яка причина?
Більшість хворих – це Харківська область, була Сумська, вже зараз менше, там працює відповідно онкологічний заклад.
Майже п'ятсот переселенців у Полтаві долучилися до безплатних навчальних курсів. Що вивчають?
Ми прокладаємо дублювальний шов і зараз будемо заглажувати. Далі будемо зметувати дві частини.
Під час оборони України від російських військ загинув тридцятивосьмирічний молодший сержант Віталій Полтавцев із села Терни Лубенської громади. Це сталося четвертого лютого внаслідок обстрілів та штурмових дій поблизу міста Бахмут на Донеччині, розповів Суспільному речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Віталій Полтавцев був на посаді командира стрілецького відділення. У нього залишилися мати, сестра, дружина та доньки. Із воїном попрощалися десятого лютого у Лубнах, повідомили на офіційному сайті міської ради. Цього ж дня у селі Світлогірське Кобеляцької громади попрощалися із сорокашестирічним Олексієм Ягольником. У нього залишилися дружина та троє дітей. Раніше чоловік був учасником антитерористичної операції, а також служив за контрактом, повідомив секретар міської ради Володимир Жуков. За словами речника центру комплектування Романа Істоміна, старший сержант поліг сьомого лютого внаслідок артобстрілу поблизу Бахмута на Донеччині. Також у Донецькій області шостого лютого поліг двадцятидворічний старший солдат Дмитро Труба із міста Глобине. Це було внаслідок штурмових дій російської армії поблизу міста Вугледар, каже Роман Істомін. Коли та де попрощаються із Дмитром Трубою, поки невідомо.
вісімнадцятирічний Богдан Рябокінь із Опішні прийшов подавати документи на вступ у новостворену штурмову бригаду. Її формують у рамках національної кампанії «Гвардія наступу».
Я випустився з школи в двадцять другому році, це якраз почалась війна. І я планував поступити в вищий навчальний заклад військовий. І там я вже до цього готувався, я приїхав туди, але не все склалося в мене в Києві. І от тепер я тут. Я просто відчуваю, що я можу. І якщо я можу, чого ні. Саме тяжке це було якось з-, Бачити, як мати переживає, і зробити цей вибір.
Заявки від добровольців на вступ у штурмові бригади приймають у Полтавському центрі надання адміністративних послуг від третього лютого. За тиждень на Полтавщині звернулося приблизно сто людей, каже заступник начальника обласної військової адміністрації.
двадцять п'ять людей вже уклали контракти безпосередньо, тому по різним батальйонам. На нашу область план дев'ятсот осіб. Вони будуть мати гарантії тих правоохоронних органів, які вони будуть вступати в бригади. Потім, звичайно, потрібно пройти медкомісію для того, щоб перевірити боєготовність і можливість, скажімо так, виконувати ті завдання, які будуть ставитися перед бригадою. Ну, звичайно, фізпідготовка. Рекрутинг здійснюється на базі ЦНАПів і в електронному вигляді також можна подавати заявки.
Кандидати, які збираються до нас прийти, вони повинні мати з собою паспорт, вони повинні мати при собі військовий квиток і ксерокопії цих документів. Після цього ми, вони заповнюють у нас заяву, направляють в військову частину, звідти їх везуть на військово-лікарняну комісію, вони її проходять. Якщо все успішно, то формуються команди і їх вже транспортом відправляють в бригади, які вони для себе обрали для майбутньої служби.
Новостворених штурмових бригад вісім, по одній у складі Державної прикордонної служби та Нацполіції, а шість інших – підрозділи Національної гвардії України. Ці бригади візьмуть участь у звільненні Луганщини, Донеччини та Криму, каже Дмитро Романов.
Ці люди безпосередньо підписують контракти з Міністерством внутрішніх справ кістяком, тобто основою цих бригад є люди, які вже мають бойовий досвід, вже є професійний, тобто люди, які навіть не мали такого досвіду, які долучаться в це, то це у них будуть і інструктори, і наставники.
Навчатимуть бійців до трьох тижнів, це робитимуть українські та закордонні інструктори. Подати документи можуть жінки та чоловіки від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Доки бригади не укомплектують, прийматимуть документи у чотирьох центрах надання адміністративних послуг у Полтаві, Кременчуці, Миргороді та Лубнах. Валерія Рибалка та Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто тридцять п'ять тисяч сімсот сорок російських військових. Знищено, зокрема, шість тисяч чотириста сімдесят одну бойову броньовану машину та понад три тисячі двісті танків, дві тисячі двісті п'ятдесят одна артсистема та двісті тридцять три засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила тисячу дев'ятсот сімдесят безпілотників, понад п'ятсот вісімдесят літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито сімсот дев'яносто шість крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів і кораблів.
На зупинці громадського транспорту у Полтаві на тролейбус очікує Надія Завізіон.
Я їду з Левади до центру, а тоді пересідаюся і ще там до Шевченка їду і до Чапаєва.
десятого лютого у місті тролейбуси почали працювати повний робочий день.
Хочемо запустити з п'ятої по десяту, з п'ятої ранку до двадцять другої тролейбуси в тому режимі, який вони працювали, коли не було у нас відключення електроенергії.
Хотілося б лучше, але якщо така ситуація, може бути, і, і не повністю, щоб їхали. Хай буде наша перемога, тоді хай цілий день їздять.
Як повідомила Суспільному заступниця начальника служби руху комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Леся Бобир, попри ракетні обстріли, надані ліміти електроспоживання дозволили роботу тролейбусів без перерви. До цього, нагадаю, із жовтня дві тисячі двадцять другого року через російські обстріли енергоінфраструктури Україні запровадили обмеження на споживання електрики. Через це у Полтаві змінили графік руху тролейбусів. Вони курсували з перервами зранку до десятої, а ввечері з шістнадцятої години. Артем Маслак, який працює у Полтаві, здебільшого їздить маршрутками. Однак, каже, іноді доводиться користуватися тролейбусом.
Маршрутки ходять до сьомої години. Я не розумію, чому не збільшити цей ліміт іменно маршруток. Е, Були тролейбуси, вони їздили там до дев'ятої, до пів десятого. Я працюю на Леваді, сам із Розсошенців. Тобто було б дуже добре доїхати хоча б до центра і потім звідси вже якось чи на таксі, чи другим тролейбусом вже до Розсошенців. Було таке, що я от доїжджав е, маршруткою з роботи, якось так попадало, що мене раніше відпускали до центра, а потім збирав людей і їхали ми на таксі. Тобто скидувались гроші, грошима, тому що не було ні тролейбусів, ні маршруток.
Як повідомила заступниця начальника служби руху Полтава Електроавтотрансу Леся Бобир, без перерв електротранспорт курсуватиме і надалі, якщо це дозволятимуть ліміти від Укренерго. У пікові години на маршрути виїжджає п'ятдесят один тролейбус, а в інший час близько тридцяти п'яти. Нагадаю, від одинадцятого січня Рада оборони області дозволила роботу тролейбусів увесь день без перерви за умови достатніх лімітів на використання електрики. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Богдан Казирід. Суспільне новини Полтава.
шістдесятичотирирічна Тетяна Митько із Кобеляк отримує курс хіміотерапії у Полтавському обласному онкодиспансері. Захворювання печінки у неї виявили чотири роки тому.
Заболіла, повезли в больницю, зробили операцію. І оприділили, що онкологія. І з тих пір оце я на хіміотерапії. Я зараз капаюсь один день у три неділі. Після капельниці то дуже погано.
Усе болить. Стараюся приїжджати раніше, щоб місце, як місце, бо в мене дуже багато.
За місяць дві тисячі двадцять третього в онкодиспансері прийняли тисячу триста пацієнтів. Це стільки ж, як було торік у січні до повномасштабного вторгнення Росії. Нині кількість не змінилася, тому що з регіону вже почали виїжджати переселенці, каже завідувач відділення Віталій Ковтун. Загалом же за дві тисячі двадцять другий за рахунок внутрішньо переміщених осіб стаціонарно у закладі пролікували майже на двадцять відсотків більше людей, ніж дві тисячі двадцять першого, каже Віталій Ковтун.
Більшість хворих – це Харківська область, була Сумська, вже зараз менше, там працює відповідно онкологічний заклад обласний. От, зараз збільшилась кількість за рахунок Донбасу. У нас відділення розраховане на двадцять три ліжка стаціонарних і вісім ліжок амбулаторних. І, в принципі, бувають ситуації, коли наплив дуже великий, пацієнти можуть капатися і на каталках, які стоять в коридорі, і навіть на стільцях. Встигаємо всіх прокапати за цілий день, кожен день три-чотири медичних сестри.
У холі хіміотерапевтичного відділення для пацієнтів облаштували спеціальні місця.
Це почало, мов вени, вени, а нога почала боліти. Приїхала сюди, зробили ка те, виявилося, що пішло в кістки. Я вже розлікувалася із чотирнадцятого по п'ятнадцятий рік, вісім років вже як пройшло. Це ще другий тільки сеанс. Там я пройшла шість сеансів хіміотерапії була і два, один наружні лучі були, а один внутрішні. Надіюся, що все буде хорошо.
Як розповів Суспільному завідувач відділення хіміотерапії Полтавського онкологічного диспансеру Віталій Ковтун, дві тисячі двадцять другого року на обліку у закладі з вперше виявленими злоякісними новоутвореннями перебувало три тисячі триста сімдесят три людини, дві тисячі двадцять першого – понад три тисячі двісті людей. Валерія Рибалка, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Ми прокладаємо дублювальний шов і зараз будемо заглажувати. Далі будемо зметувати дві частини і також їх будемо зшивати між собою.
Вікторія Зиборова з Бердянського району Запорізької області третій тиждень вчиться на курсі крою та шиття у Полтаві. Далі, каже, планує працювати за цим фахом.
Мені з дитинства дуже подобається, подобалося завжди, хотіла навіть вчитися на швачку, але мамка не пустила.
Вони опановують професію швачки з нуля і опановують професію кравця з нуля. Це ази, серветки, рушники. Далі слухачки пошили всі фартухи, не просто фартухи, а в цьому фартухові зібрано дуже багато різноманітних вузлів обробки. Кожна деталь, кожен зріз оброблений іншим способом. Вони мали змогу потренуватися і опанувати всі ці зрізи.
За словами викладачки, за сто годин учасники вивчають програму профтехучилища. Цей та інші безплатні курси із середини січня організовують представники Центру освіти дорослих Полтавщини, каже Ольга Стефанюк.
Основна мета проекту – це допомога в налагодженні повноцінного життя для внутрішньо переміщених осіб. Ми придбали обладнання. Проект поділений на дві е, частини. дванадцять навчальних програм у нас, е, і це видача допомоги, облік та оподаткування. У нас іде чотири групи психологічної спрямованості, іде вивчення української мови. У нас завершила група, перша група перукарів, стартує перша група майстрів манікюру. Коли у нас йде випуск однієї групи, ми набираємо іншу групу.
За словами Ольги Стефанюк, заняття влаштували на базі університету економіки і торгівлі. Загалом до курсів долучилися майже п'ятсот переселенців. Із них понад половина ще не закінчили навчання. В одній з аудиторій триває заняття із графічного дизайну.
На мой взгляд, это профессия будущего, потому что можно в дальнейшем работать удаленно в наших реалиях, поскольку у нас то карантин, то война, м, работа удаленно сейчас более актуальна, чем, чем обычно.
Ми працюємо над тим, щоб слухачі опанували брендинг, опанували айдентику, мали можливість використовувати надсучасне апаратне і програмне забезпечення для того, щоб, ну, в перспективі мати можливість хоча би вказати це в своєму резюме, але в ідеалі, звісно, мати певні переваги при працевлаштуванні.
Як розповіла керівниця проєктів Центру освіти дорослих Полтавщини Ольга Стефанюк, курси фінансує уряд Японії через громадську організацію ес ві ей. Навчання триватиме до сьомого квітня. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від мінус десяти до мінус п'яти градусів, удень три-два градуси нижче нуля. У Полтаві вночі вісім-шість градусів морозу, а денна температура від мінус двох до нуля. На неділю, дванадцяте лютого, прогнозують хмарну з проясненнями погоду з невеликим снігом. На дорогах також місцями ожеледиця. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від семи до двох градусів нижче нуля, а вдень мінус три плюс два.